Квартирні аферисти, ДТП через алкоголь та інші новини. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій середи 13 листопада. Травматична сварка. 10 листопада на території одного з приватних домоволодінь у Тернівському районі Кривого Рогу між двома сусідами виник конфлікт. Тоді один з чоловіків схопив ніж та вдарив ним 46-річного знайомого у живіт. Для надання допомоги останнього госпіталізували до міської лікарні. Згодом правоохоронці розшукали та затримали нападника, а з місця події вилучили знаряддя злочину. Нині чоловіку повідомили про підозру за фактом нанесення тяжкого умисного тілесного ушкодження. Слідство ще триває. Квартирні аферисти. Шахраїв помітили містяни на житловому масиві Тополя-2, що у Дніпрі. Група осіб, яка вчиняє злочини, потрапили на камери відеоспостереження будинку. Мешканці розповідають, що аферисти ходять по помешканнях та втираються в довіру до пенсіонерів, як переселенці, а згодом вони проникають до їхніх квартир. Відомо, що днями вони пограбували сімейну пару. Небайдужі люди звертаються за допомогою в розкритті злочину, аби розшукати причетних. Безпека на дорогах. У Дніпрі на житловому масиві «Сокіл» почалися роботи зі встановлення колесовідбійного брусу для підвищення безпеки на дорогах і зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. На ділянці завдовжки 200 метрів буде встановлено сучасний брус європейського зразка, який вже довів свою ефективність, пройшов краш-тести та отримав високі оцінки безпечності. З 2019 року у Дніпрі вже встановлено 30 кілометрів цього брусу на ключових артеріях. На 20 вулицях міста, де він є, лобові зіткнення зведені до нуля. Роботи на «Соколі» триватимуть до кінця листопада. Аварія через алкоголь. Вчора вдень у Чечелівському районі Дніпра водій автобуса врізався у припаркований автомобіль ГАЗ. Інспектори опитали кермувальника та під час спілкування помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Правоохоронці запропонували чоловіку пройти огляд за допомогою приладу «Драгер». Результат показав 1,22 проміли алкоголю в крові. На громадянина склали відповідні матеріали та відсторонили від керування. На нього чекає суд. Токсична доза. 9 листопада у Кам'янському посеред вулиці виявили непритомну дитину. Небайдужі жителі викликали екстрену медичну допомогу. Прибувши на місце, медики виявили майже роздягненого 10-річного хлопчика. Після обстеження було з'ясовано, що дитина вжила 4 пляшки алкогольного енергетика «Рево». Хлопчика терміново госпіталізували у важкому стані. Попри всі маніпуляції лікарів, його стан при транспортуванні не покращився. Наразі дитину рятують у реанімації лікарні у Дніпрі. Це всі новини Дніпропетровщини на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі всіх подій. Бережіть себе і до завтра!